Хваліть Бога у святині Його, хваліть Його на могутньому небі Його. Хваліть Його за могутні діла Його, хваліть Його за безмірну велич Його. Хваліть Його звуком рогу, хваліть Його на арфі та гуслах. Хваліть Його бубном і танцем, хваліть Його на струнах і сопілках. Хваліть Його на голосних кимвалах, хваліть Його на кимвалах дзвінких. Усе, що має подих, хай хвалить Господа. Алілуя! Псалом 150 – це не просто завершення книги псальмів, це вибух радості, що завершує подорож душі від плачу до хвали, від темряви до світла, від розпачу до віри. У ньому немає прохання, немає жалю, лише чиста хвала, мов останній подих перед зустріччю з вічністю. Це пісня душі, яка вже не шукає доказів, бо знає, Бог є, і цього достатньо. Коли читаєш ці слова, відчуваєш, що все творіння дихає одним ритмом. Усі звуки світу, співи, шум хвиль, шелест листя, подих вітру стають частиною небесної симфонії. І людина, створена за образом Творця, покликана бути частиною цього хору. Усі інші псалми вчили, як молитися, як просити, як каятися. А цей вчить, як жити. Бо життя, яке хвалить Бога, стає повнотою. Там, де є хвала, там немає місця страху. Бо той, хто славить, уже переміг темряву, не силою, а світлом. Святиня – це не лише храм із каменю чи золота. Святиня – це місце, де присутній Бог. А тому святиня – це серце людини, що не втратило здатності любити. Коли псалмоспівець закликає хвалити Господа у святині, він нагадує, хвала починається всередині. У кожному серці є престол, і лише від людини залежить, хто там сидить, страх чи Господь. Коли серце очищене, навіть звичайний день стає богослужінням. Коли людина дякує, її робота, її дім, її мовчання перетворюються на святиню. Цей рядок нагадує, хвали не потрібно чекати особливого моменту. Кожен ранок – це можливість поклонитися Богові, кожен подих – нагадування, що ми живі завдяки Йому. Хвала – це не подія, це спосіб бути. Небо – символ простору, який не має меж. Саме там найвиразніше видно велич Творця. Псалмоспівець говорить про небо, бо воно завжди відкрите. Воно не має замків, не має кордонів, воно – як образ Божої присутності.
Людина часто обмежує себе рамками, страхами, сумнівами, болем. Але хвала розширює ці межі. Вона піднімає душу туди, де панує свобода. Бо коли людина дякує, її дух здіймається вище, ніж будь-який біль, і торкається неба. Небо в цьому псальмі – не лише місце, а стан душі. Це внутрішня висота, на яку піднімається серце, коли перестає нарікати. І тому кожен, хто навчився хвалити, уже живе під небом Божої благодаті. Світ наповнений ділами Божими, але очі, затьмарені буденністю, не завжди бачать їх. Людина часто шукає чудес, не помічаючи, що саме життя – уже чудо. Псалом закликає згадати: кожне дерево, що дає тінь, кожен промінь сонця, кожне серце, що б'ється, це справа рук Господа. І якщо зупинитися бодай на мить, то можна побачити, що навколо немає нічого випадкового. Хвалити за його діла означає визнавати, що все у світі має сенс. Навіть те, що болить, навіть те, що незрозуміле. Бо Бог не помиляється. І якщо його діла великі, то й наше життя, яке є частиною його задуму, не є дріб'язковим. Коли людина вміє бачити велич у дрібному, вона починає жити в хвалі. Бо тоді навіть найпростіші речі стають знаками Божої присутності. Велич Божа – це не грім, не блискавка, не сила, що лякає. Це глибина любові, яка не вичерпується. Це безмежність милосердя, яке не має кінця. Псалмоспівець говорить про безмірність, бо хоче показати, Бога не можна виміряти людським розумом. Він більший за наші очікування, мудріший за наші плани, сильніший за наші страхи. Його велич не в тому, що він далекий, а в тому, що він близький. Коли людина споглядає цю велич, серце перестає бунтувати. Бо перед безмірною любов'ю не залишається місця для нарікань. Там є лише вдячність. Хвала за його велич – це не формальність. Це природна реакція душі, яка побачила світло і більше не може мовчати. Музика у Святому Письмі – не просто мистецтво, це спосіб говорити з Богом. Ріг символізує силу, арфа – гармонію, гусла – ніжність. Разом вони створюють образ душі, що співає всіма своїми струнами. Кожен звук – це дотик до вічності. Коли людина славить Бога, вона не лише співає, вона дозволяє йому звучати через себе. Хвала стає спільною мелодією між Творцем і творінням.
У цьому рядку прихована глибока істина: Бог хоче, щоб людина використовувала всі дари, якими наділена, для слави Його. Хтось має голос, хтось має руки, що творять добро, хтось – серце, що співчуває. Усе це – різні інструменти одного великого оркестру. І кожен може долучитися. Тут псалмоспівець переходить від музики до руху. Танок – це мова тіла, яка виражає радість душі. У Біблії танець часто супроводжував перемогу, визволення, свято. Це символ життя, що рухається у ритмі вдячності. Хвалити Богові тілом означає, що вся істота бере участь у поклонінні. Не лише розум, не лише слова, а й рух, і дихання, і саме існування. Бубон і танець – це образ єдності радості і ритму. Бо коли душа наповнена хвалою, вона не може стояти нерухомо. Радість шукає вираження, і тіло відповідає на поклик духу. У цьому немає поверховості, бо справжня радість перед Богом – це не легковажність, а найглибша форма вдячності. Цей образ повертає нас до тиші після танцю. Струни – це внутрішня гармонія, сопілка – дихання. Коли вони звучать разом, виникає мелодія ніжності. Псалом нагадує, хвала має багато форм, від гучної до тихої, від урочистої до особистої. Іноді найщиріша хвала – це не вигук, а подих. Не слова, а тиша, наповнена присутністю Бога. Струни душі звучать тоді, коли серце відкрито. У цьому рядку відчувається особлива інтимність, ніби після бурі настає спокій. І навіть якщо навколо шумить світ, усередині є музика миру. Ці слова знову повертають нас до гучного, тріумфального звучання. Дзвін кимвалів – це образ радості, що не стримується. Це момент, коли душа більше не може мовчати. Псалом завершує симфонію звуків, де кожен інструмент має своє місце. Це показує, що хвала Богові не має меж, її можна вигукувати, можна шепотіти, можна навіть просто жити нею. Дзвін кимвалів нагадує, що часом потрібно дозволити радості бути голосною. Бо хвала – це не лише тиха вдячність, а й свято душі, яка нарешті знайшла того, кого шукала. Це кульмінація, вершина всього. Псалом починався з храму і закінчується всесвітом. Хвала вже не належить лише людям, вона охоплює все творіння.
Подих – це життя. І все, що живе, вже прославляє Бога самим фактом свого існування. Квітка, що розквітає – хвала. Пташка, що співає – хвала. Дитина, що сміється – хвала. Навіть мовчання ночі – хвала. Ці слова знімають кордони між земним і небесним. Хвала стає диханням світу. І той, хто дихає вдячністю, живе у ритмі Бога. Псалом закінчується словом «Алілуя». Це не просто вигук. Це стан душі, яка пройшла крізь сум, провину, боротьбу і зрозуміла, що все має сенс. Це слово не потребує перекладу, бо його розуміє кожне серце, що колись зустріло любов Бога. Алілуя – це не кінець, а початок нового життя. Це відлуння вічності, що звучить у кожному подиху віри. Псалом 150 – це не лише фінал книги, це фінал усіх сумнівів. У ньому немає тіні відчаю. Є тільки світло, тільки рух уперед. Він навчає, що хвала – це не емоція, а вибір. Навіть у найтемніші часи можна хвалити. Бо хвала не залежить від обставин, вона народжується з віри. І коли людина хвалить, навіть у скорботі, вона проголошує: Бог більший за все, що болить. Хвала – це не лише слова. Це ставлення до життя. Це погляд, який бачить у всьому слід Творця. Це серце, яке навіть у тиші знає: Бог тут. Псалом 150 – це нагадування, що справжнє життя починається тоді, коли людина перестає зосереджуватися на собі і починає дивитися вгору. Бо там, у небесній величі, вона знаходить себе справжню, вдячну, мирну, живу. Усе, що має подих, хай хвалить Господа. Це означає, кожен може стати музикою Божої любові. У світі, де багато шуму, хвала є єдиним звуком, який несе мир. І коли людина дозволяє серцю звучати в ритмі віри, вона стає співучасницею небесної гармонії. Хвальба Богові – це не втеча від життя, це найглибше його прийняття. Бо той, хто славить, бачить красу навіть у недосконалості. Він розуміє, кожен день – це нота у великій симфонії Творця. Псалом 150 – це не просто пісня, це підсумок усієї історії людської душі. Від крику болю до співу радості, від тремтіння страху до твердої віри, від темряви до світла. У ньому зібрана суть усієї Біблії, Бог є, і тому світ має сенс. Хай цей псалом стане не лише прочитаним текстом, а станом серця. Бо коли душа живе у хвалі, навіть найважчий день наповнюється світлом. І тоді кожен подих, кожен крок, кожен погляд може стати піснею вдячності.
Алілуя! Хай усе, що має подих, хвалить Господа. Трави блискітки.
Залиши в коментарі, як ти піклуєшся про свої думки сьогодні. Підпишись, щоб не пропустити нові відео з Божим Словом. Якщо торкнуло, натисни «Подобається» та поділись з тими, кому це потрібно.